Хто зустріне нас, коли ми вийдемо з тіла, з цієї храмини? Ангели підхоплять нас та занесуть до Бога, чи біси затягнуть нашу душу до пекла? Все залежить від того, як ми прожили наше життя. Коли сатана спокушав Ісуса в пустелі, Ісус показав нам три кроки до благословення, як ми можемо перемагати сатану. Перше, необхідно кожного дня вкушати хліб насущний. Ми маємо жити не просто матеріальним плотським цим світом або просто плотським хлібом, а духовним хлібом. Це є Слово Боже, воно дає нам життя. І через на Слово Боже завжди сходить Дух Святий, тому нам необхідно кожного дня вкушати хліб насущний, Слово Боже, пускати Ісуса Христа в своє серце, в свій розум і жити по откровенням Божого Слова. Друге, необхідно поклонятися тільки Богу кожного дня в дусі та в істині, в точності слідувати Слову Божому. Не по плоті, не по душі жити, тому що інакше ми тоді спокушаємо Бога, а по духу, тому що Богові ми можемо догодити тільки коли ми поклоняємося в дусі та в істині. І третє, також необхідно, щоб ми стали храмом для Духа Святого. Необхідно покладати своє життя заради Христа та Євангелія, бути світлом та сіллю цієї землі.